А до нас прийшла зима. Гляньте, тільки котячі лапки, але кури вже їли. То сніг зраночку з самісінького був. Ось, бачите? А коти бігали. Зараз підемо подивимося, що там робиться в саду. Ой, як гарно. Іду, хрупаю. Бачите, надовго тої зими в нас. Надовго того снігу вже капає. А обіцяють у нас мінус вісім. Не знаю. Дивіться, лаванда запорошена. Стоїть такими сніпочками накрита. На голову поодівала шапки і стоїть. Тут злаки накрило. Гарно виглядає, зараз вам покажу. Дивіться, які їжаки біжать доріжкою, бачите? Це вівсяниці, ось вони. Сімейка їжаків. Гарно виглядає ось очіток. Це матрона тут. Понадівав шапки на голови. На капусті теж сніг. Ось на барбарисі. Гляньте, яким білим накрило барбариси. Це туї. Вітер рванув. Туї, кипа, е, цей тис. Ось він ще до цих пір в горщику. І кедр. Знову туї. Куприсоципариси теж припорошило. Гляньте, як гарно все. О, як би хотілося, щоб цей сніжок затримався надовше. <laughs> Зате дивіться, що видно. Зараз приблизимо. Гляньте, як вони стирчать. Це часник, мої гектари часнику. Що хочу сказати за злаки. Дивіться, еріантус і тут еріантус. Вони стоять по злаках. Е, пампасна трава. Підемо ближче до неї. Це теж тропічна рослинка. Ось вона теж гарно переносить, дивіться, нашу зиму. Ніде не вкрита. Це доказ того, що е, до десяти, вісім, здається, там заявлено, вона таки переносить. Вона переносить короткочасно, вісім градусів, нормально. Ось. Ось так виглядають наші туйки. Хто хоче на живу загорожу, туйки є височенькі у нас. Ось, я хочу їх поміняти. Далі. Ковила. Та рослина, яка ніколи не обрізається. Ніколи, від слова зовсім. Ось. І якщо її сніг привалив, то сніг зійшов, вона піднялася. Вівсець. І знову різні злаки. Тут багато цікавинок. Навіть арундо, вон воно, воно теж не ріжеться.
Так зараз виглядає наш сад. Бамбук теж в снігу. Чудернацько, бачите? Щось зелене живе зимою. І ось моя пампаска, та, що цвіла в цьому році. Зайдемо у наші теплиці. А в тепличках тепло. Дивіться, а тут добре. Я в снігу, вон, взуття в снігу. А тут, а тут краса, гляньте. А тут все зелене. Ага, зараз закриємо. Що хочу ще сказати. У нас є камелії, ви всі бачили, я показувала. Я їх нікуди не заношу. Але має бути мінус вісім. І швидше за все, я їх заберу таки. Заберу. Не скажу, що в тепло, але там, де не буде мінуса. Тому що на них бутони. І мені то, знаєте, шкода, щоб бутони повсихали. Я їх таки заберу. Полуничка і суничка. По сорок гривень мене запитували, яка їх ціна. Ось і вони всі зимують ось так. О, десь загубила квіточку. Ось. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз зірву. Ось була квіточка. Ну, з них толку не буде, як ви розумієте, бачите? Ось. І ще одні. Серед зими. Лютий місяць у нас суниця цвіте. І таке буває. Ось так зимують у нас наші рослинки. До речі, бачите? Сніг. І тут сніг. І це дає їм тепло. Тому в тепличці тепло. Он, бачите, вже сунеться потрішки. Чому ми робимо ось таку дуговидну е, теплицю? Тому що так сніг сам сходить. Відпар йде звідси, підігріває і він сам падає. На цьому термометрі, це в іншій теплиці, бачите? Тут десь, я знаю, десь градусів десять показує плюса. Тому що синє це мінус, а червоне було плюс, але воно вигоріло. І ось так ми бачимо десь, ну, десять. Є точно, гляньте. Ось так виглядає зараз. Подивіться, яка красуня. Це наша каменеломка. Ось така вона. Що хочу ще сказати. Були питання по рослинкам. Коли буде доставка, дівчата, гляньте. Яка доставка може бути? Про яку доставку може йти зараз мова? І навіть коли зійде зразу сніг, Теж я не зможу відправити. Треба рослинкам буде підсохнути трішки. Тобто, почекайте, все буде. Ще є таке. Хто писав, кому, може, я не відписала, передивіться, будь ласочка, нашу переписочку і напишіть мені. Тому що були дзвінки, було паралельна переписка, могла когось пропустити, це звичайний людський фактор, це нормально. Але ми всі люди, з розумінням я до всіх відношусь і, будь ласочка, з розумінням відноситесь і до мене. Що ще? Що ще? Будуть ще деякі, деякі позиції будуть на продаж. Я буду ще показувати пізніше, тому що треба спочатку те повипродувати, повивозити, відправити, тоді буду бачити, що ще є. От. Зараз ще пишуть багато, але все рівно, ну, я не можу зараз відповісти навіть. Буває таке, а у вас бересклети є, а я знаю. Я ще не знаю, чи вони в мене є. От. Буде декілька кущиків. По декілька кущиків ще буде злаків. От. Ну, це все пізніше, не зараз. Підсніжники під снігом. Гляньте, що я знайшла. Іридодіктіуми. І недорого, сімдесят гривень. Хто хоче, можу, можемо відправити. Ось така краса. Висадите їх в ґрунт і будете мати собі гарненькі рослинки. п'ять цибулинок. Це недорого.